Та розумієш, вона така вперта. Справді? Ну а вже ж, бо вона така красива, але боїться невеликого жука, і вона збожеволіла. ОМБ, вона боїться жука. А вже ж, бо квітка думала, що жуки такі красиві, навіть коли вона запиталася у льодовика, чи вона красива.
Кубик льоду, а я красива. А? Ні? О, я ще як пам'ятаю. Я їй помщуся, бо розумієте, вона врахує себе королевою, а ми її раби. І якщо чесно, в мене є друзі, так само, як Бульбашко. Та Бульбашко? Що?
Людинко, зупинись! Зупинись!
Кнопко, ти чуть мене не луснув.
Вина не моя, це все блоки мене чіпає.
Добре, я візьму іголку.
Люкс, навіщо ти це зробив?
Бо розумієш, я комусь хочу зіпсувати настрій.
Дерев'яшко, прокинься. Весь світ крутиться коло тебе, значить, досліджуй.
Слізинко, дарма ти це зробила, бо розумієш, вона зроблена із дерева, точніше вайзи.
Я взагалі не розумію, чому ось ця дерев'яшка так боягузлива. Гарно, що ти нормальний.
Дякую за комплімент.
<gasps> Камінчик, прокинься!
Що? Привіт, СС. Ну, господи. Уї! Ху! Привіт, старий товарише. Монета, ти така тупа. Ей!
Про себе говори, вогню, бо тебе гарно шльопати.
Бле.
І взагалі, губка, прийми душ, від тебе пахне.
Розумієш, старачку, мені це все дратує.
Повністю згоден з тобою. Це як роботи-дратівники. Це такі роботи, які дратують.
Ну ви розумієте, я хочу відтуда втекти. Бо мені дратують ті самі. Гольфовий м'яч, квітка, Вуді та губка.
Тоді тобі пощастило.
Чому?
Слухайте, об'єкти. Ми будуємо острів під назвою Острів Мрії. Вона збудована на 1 кілометрів квадратних, п'ятизірковий готель, казино, 6 ресторанів, роботи-помічники. Той, хто виграє, може поділитися зі своїми кентами.
А яка його ціна?
Ні монети.
Тоді я візьму цей острів.
А як же інші? Вони також хочуть острів мрії.
Мені якось начхати на них.
Ми тоді дізнаємось, пройшовши випробування. Виграє той, хто протримається довше всіх.
Давай створимо альянс.
Давай.
Блоки, перестань валити дурня. Мені треба більше простору. Кнопку, врятуй мене. Дякую.
Давай ми створимо альянс. Гарна ідея. Я згоден.
А можна я до вас приєднаюсь? Пробач, ручку. Можна я до вас приєднаюсь?
Ні.
Блоки, скільки тобі казати?
Монети, нащо ти. Ой.
Ей, кнопка, давай ми викинемо ось цю квітку. Вона стерва.
А, хоу.
Їм кінець.
Листочку ми літаємо.
Це правда. Юху!
Ой-ой.
Витягніть нас. Блоки, блоку, допоможи!
Що вам треба?
Ти наступив на мене.
Дай.
Тоді витягни нас. А!
Воу.
Сльозинко, тримайся на мою другу руку. За допомогою моїх шипанців я не сковзуюсь. Ти правильно зробив, кнопку.
Тепер випускаємось.
Листочку, ти забув про альянс.
Листочку, ти наступив на мене.
Що? Ой.
Камінь, ножниця, папір. Це значить, що я тебе викидаю.
Ей, ми так не договорились, бо це не чесно.
Я виграю, але тебе допустю до острова.
Але все рівно не чесно.
Не, я, якщо чесно, не знаю.
Кнопко це не той палець.
Ой, пробач, але все рівно я не знаю, хто виграє.
Згідно з цим ви двоє виграли.
І ми получимо острів мрії.
Ви просто можете вибрати команди для набагато масштабнішої та тривалішої битви за
Зрозуміло.
А це не так погано.